Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Для чого ти це вигадав? Просто пограли і розбіглися.
А ми не шукаємо легких шляхів.
Як тобі це в голову прийшло, з виду нормальний хлопець.
Чому ти напав на мене? Я хотів як краще.
Я краще? Ми не суперспортсмени, а ти запросив дівчат?
Та я ж для нас старався.
Може, ти щось перепутав? Я не маю бажання опозоритись.
Зараз я тобі все поясню.
Ну, не знаю, дуже така незрозуміла ідея.
Ну чому хлопцям захотілося похизуватись перед нами?
Ну, я не впевнена, що всім захотілося.
Ну так завжди. Один вигадав, а інший розгрібає.
На що я й кажу, що може комусь буде незручно.
Незручно знаєш що?
У нас що, є вибір?
Та немає, на жаль.
То перевдягаємось і пішли.
А, будь-що буде, пішли.
Ми точно не чемпіони світу і не суперспортсмени, а ти вимагаєш вищий клас.
Просто хотів, щоб дівчата побачили, які ми молодці.
Ми будемо молодці, якщо ми зараз втечемо звідси і не встигнемо осоромитися.
Я просто хотів їм зробити спортивний майстер-клас.
Оце ти придумав, друг називається, точно опозоримося.
Та все не так, я зараз тобі все поясню.
Чула, не всі там за цю ідею.
Та це ж хлопці, вони мають з'ясовувати стосунки.
Не хотіли, щоб вони через нас пересварились.
Та не хотілося б, але що ми можемо зробити?
В принципі, в мене є одна ідейка.
Привіт, я Влада.
Привіт, я Софія.
А я Максим.
А я Марічка.
Ми тут таке вирішили.
Та ми знаємо.
І ви не проти?
Ні, не проти.
Розпочнемо.
Розпочинаємо.
Та не беріть близько до серця, не всіх зразу виходить.
Ми навіть не сміємось, тому що ми вас розуміємо і можемо спробувати ще раз.
Ні, нічого в нас не вийде.
Ми ніколи не будемо такими професіоналами, як ви.
Які ми професіонали, ми звичайні.
Ви теж молодці, але вам треба трошки попрацювати.
Та ви нас просто заспокоїте, а насправді.
Нічого з нас не вийде, а ви наші герої.
Та не такі вже ми, а може.
Ви поруч нами будете так само ого-го.
Може, й так.
На сьогодні все, але ви не сумуйте.
Ще пару занять, і ви будете супер.
І розминку освоїти, і футбол навчитися грати.
Головне, тримайтеся і знаєте, яке ви будете.
Може, ось таким.
А що це було?
Показовий виступ. Якщо кілька днів позайматись, теж станете профі. Це точно.
Повний капець.